Зараз прямуємо до міста Константинівки за інформацією свого повідомлення, що знаходиться в Константинівки родина з малолітньою дитиною та їхня подружка, яка дуже вагітна. І дана сім'я складається з чотирьох осіб: Це малолітня дитина, і батьки і їхня подружка, яка вагітна. Зараз будемо перевіряти інформацію, чи дійсно там знаходиться ця родина. Там будеться завершена за адреса, то вони є, де ви Дуже багато FPV, БПЛА різного типу не дають продиху не місцевим громадянам нікому. Не довели? Не довели, Опа. Все, нормально. Готовы ехать? Да. Что тут страшно? Так, да, сейчас возьму каски. Страшно тебе тут? Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Конечно страшно. Дроны летают, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Такие звуки громкие. Mm -hmm. Mm -hmm. Как мы подлетают, облетают домом, так вот окружляют вокруг дома. Так, разрешите Куда вы в магазин ходили? Вам... Сейчас нормально ходить или все равно эти дроны летят? Не, не, не опасно, Опасно, очень опасно. Дроны опасно. Свіже потрапляння ворожого дрону сьогодні вранці. Відбулася ще машина догорає. Не розбираючи. Б'ють, вибивають інфраструктуру, цивільні об'єкти, цивільних громадян страждають від цього. Місцеві переміщаються по місту, скажімо так, перебіжками, швидко, швидко скупитися в магазинах і далі по своїм домівкам. Зараз усі. Витягуй Зараз прямуємо другий раз на міста Константинівка на евакуацію літніх людей, які звернулися з допомогою, щоб евакуювати їх в більш безпечне місце з міста Константинівки. Пару хвилин назад у авіаудар по Константинівці... розвідувальний дрон, або зала, або Суперкамон пішов. Вулиця розташована біля промки, так називаємо, яку постійно утюжать кабами, дронами. Тому так, да, таке місце собі. прилеты есть где-то по краям. Ну, попадает и по, по, домам, и по дворам. И держимся, крепимся. Над нами летают туда, низко и Но людей меньше стало в городе, да? Ой, да вообще не стало. Поселок вот это, где мы живем, там, ну сколько? Ну, осталось вот это, но ну, она не отсюда, она выше. А там 4 человек осталось. Да, э, мандарина. どうもありがうございまし Адресу ще раз перевіримо.